Добрый вечер, Станислав.
Добрий вечір.
Присаживайтесь. Как прошла презентация?
Нормально.
Скажите мне, пожалуйста, вот вы прям так и ходите по улицам Донецка и разговариваете на украинском языке?
В основному так. Іноді доводиться говорити англійською, іноді російською.
А драться доводится или нет?
Чесно кажучи, більше, ніж словесні якісь перепалки, навряд чи. В Донецьку люди дуже рідко вступають в конфлікт, коли невідомо, хто є твоїм супротивником.
На всякий случай.
На всяк випадок люди не ризикують.
Но вас там понимают, отвечают вам.
В основному так.
Вы кем себя ощущаете? Агентом украинского влияния, партизаном в тылу противника, воином света, который несет в восточные регионы свет украинской культуры?
Не знаю, я відчуваю себе собою, просто українцем, який живе на своїй землі і робить те, що йому подобається, те, що він вважає за справедливе, потрібне. Не більше.
Вы что, прямо так идете по центру Донецка, говорите на украинском языке?
Ну, чому по центру? Іноді не по центру. <laughs> Іноді навіть в передмістях. Нічого страшного.
С товарищами идете, много вас?
Ну, не знаю, я спеціально не добираю масовки, але буває. Буває з товаришами, так.
И прям так вот идете и говорите.
Більше того, навіть колись робили флешмоб під назвою «Український тролейбус», коли на кожній зупинці хтось заходив з мешканців Донецька, які володіють українською. І кожен говорив українською. По результату, під кінець вже маршруту, повний тролейбус був, який говорив українською, місцеві дивувалися. По результату декілька приємних пісень. Хтось питав, це якийсь хор, ми кажемо, ну да. Звичайно. Тобто це звичайні форми спілкування з місцевими мешканцями. В основному це сприймається позитивно.
А в вашей книге первая глава называется «Неизвестный Донбасс». Почему неизвестный Донбасс?
Ну, насамперед тому, що Донбас дуже просто, в силу певних політичних причин, зображувати в вигляді якогось такого монстра, якоїсь такої незрозумілої цілини, на якій живуть скіфи, сармати, хто завгодно, бандити там і так далі.
Бандиты. Скифы-сарматы, <laughs> хорошо сказал.
Ні, ну,
Скифы-сарматы же в Донбассе.
<laughs> насправді жарти жартами, а колись донецька еліта для того, щоб показати те, що донецька ідентичність має глибші корені, ніж у всіх інших, заснувала колись такий конкурс, як «Золотий скіф». І от, пам'ятаєте, я не знаю, чи пам'ятає хтось з наших глядачів, але був доволі непоганий музичний фест під таким брендом, і була викладена спеціальні скульптури, присвячені саме скіфському спадку. Тобто козацькі паланки, які, в принципі, існували по всій території області, які, в принципі, можна вважати одним із перших місць новітнього заселення цього краю, про них, звичайно, жодного слова казати не можна, бо тоді українці з центру і заходу скажуть, ну, звичайно, це Україна. Тому треба шукати скіфів, кого завгодно треба шукати, тільки не українців.
А как вы там оказались? Десантировались или партизанскими тропами прошли, как крестоносец?
Насправді, вийшло так, що по маминій лінії моїх предків, греків, виселили з Криму війська Катерини II і переселили в Донбас. По цій лінії в мене 7 поколінь. По лінії батька в мене 3 покоління. Мій дід приїхав працювати на кафедру української літератури в Донецький пединститут. Ну і, в принципі, так і вийшло.
И много вас там таких просветленных?
Насправді, мені важко обраховувати це абсолютними числами. Я можу сказати наступним чином, що достатньо для того, щоб реалізовувати свої інтереси, спілкуватися, робити різноманітні культурні проекти, громадські. Ну, я не відчуваю браку ані в спілкуванні, ані у взаємодії з людьми, які є адекватними. Причому, ви знаєте, чим більше я живу в Донбасі, тим більше я переконуюсь, що бути українцем там – це зовсім інше, ніж бути українцем, наприклад, в Києві чи у Львові.
А какая разница?
А різниця тільки в одному. Якщо у Києві чи Львові це може бути модним, це може бути політично конвертованим або конвертованим в певній громадській діяльності, то в Донецьку це, в принципі, доволі важко в щось конвертувати, крім власного самовираження.
Дополнительные двери вам это не открывает.
Абсолютно. Абсолютно. Навіть більше того, ну, не будемо цього приховувати, в силу того, що партія регіонів вимушена весь час демонструвати свою антиукраїнськість, ну, тому що в неї просто немає іншої ідеології, яку б вони могли продемонструвати і яка б могла бути почута хоча б частиною їхніх найбільш радикальних виборців, то, да, це зачиняє певні двері.
У вас благородная миссия.
Лупайте цю скалу.
<laughs> Но Донецк все-таки Украина.
Звичайно.
У нас был в студии настоящий герой Украины, человек, который несет свет украинизации в Донецкую область, Станислав Федорчук. Спасибо вам большое. Лупайте скалу и дальше.